І стали відомі нові подробиці однієї з найгучніших угод, нещодавно укладеної у банківському секторі.
Угода десятиліття у банківському секторі. Акціонери міжнародного масштабу, яким в Україні належать Альфа-Банк та UniCredit Bank, підписали договір про партнерство. Угода дозволить створити провідного гравця у роздрібному та корпоративному банкінгу.
Big financial group
Ми очікуємо появи на ринку нового гравця, більш крупнішого та сильнішого.
merge and
Результати діяльності будуть цікавими та прибутковими як для існуючих, так і потенційних клієнтів.
integrate.
Після закриття угоди Укрсоцбанк більше не буде використовувати бренд UniCredit Group, а працюватиме під своєю первинною назвою. Клієнти від цієї угоди лише виграють, впевнені партнери, адже банки не конкуруватимуть між собою, а доповнюватимуть один одного та пропонуватимуть послуги для різних категорій клієнтів.
На качество услуг это влияет, безусловно, только положительно, и украинцы только выиграют, потому что весь продуктовый ряд сохранится, но, учитывая синергию и экономию затрат, я думаю, что все продукты будут продаваться дешевле. Поэтому, как минимум, ни одна операция ни в одном банке, ни в Укрсоце, ни у нас в Альфе не будет дороже, чем она была. Поэтому это будет только выигрыш.
Чи об'єднувати дві фінансові установи в одну, чи їм функціонувати як окремі структури, акціонери ще не вирішили. Для цього потрібен час. Інвестори лише підрахували: за обсягом загальних активів вони посідатимуть четверте місце у банківській системі України.